Розмова з собою. Чого знов надувся? Все ж нормально. Так, все як завжди, але з голови не йде одна свиня. Та не зважай, життя воно таке, в тебе стільки тих свиней було, за кожну перейматися нервів не вистачить. Було їх і ще буде, але ця. І чого в ній особливого? Та ні, звичайна свиноматка стандартна, але маленька шпаринка на ратиці. Свиноматка, як вимагає від неї прогресивна технологія, зірвалася в статеву охоту. Її осіменили, запоросніла, звісно, перегнали в гурт. Все було нормально, їла добре, вагу набирали, але ота шпарина. Можливо, колись травмувала об бетонну підлогу, чи ріг потоншився через нестачу кальцію. Десь за тижня три до опоросу через значне збільшення ваги ратиця тріснула. Зрозуміло, що у рану ринула інфекція, яка впевнено поширилася по всьому організму. Зовні це було не дуже помітно. Те, що свиня остання підходила до годівниці і перша лягала відпочивати, ніхто не помічав. А от коли вона взагалі не встала до корита, було вже занадто пізно. Через набряклу кінцівку вона ледве йшла. У таких випадках сенсу тримати її немає. Тварину вибраковують, але вирішили дотягти до опоросу. Поставили в окремий станок, наштрикали ліками. Так, вона опоросилася, чого перейматися, ти ж не новачок у цих справах. Пацаном живих карасів потрошив. Коли в технікумі навчався, жабі ножицями голову відтяв. У армії на підсобному господарстві свиней колов. Коли працював на молочній фермі, тільних корів різав, а в ветлікарні безнадійних котів та собак умертвляв. Та й зараз поросят гіпотрофів безжально добиваєш. Що за приступ емпатії? То все інше. Свиноматці перед опоросом гірше стало. Видно, інфекція здорово пошкодила внутрішні органи, тож температура аж зашкалювала. Знову їй купу ліків влили, та, незважаючи на це, пологи почалися. Народила вона більше десятка поросят. Щоправда, вони дрібні були, бо ж інфекція та вимушене голодування не сприяє нормальному розвитку плодів. Дивно, що після народження приплоду настало полегшення. Свиня навіть нагодувала малюків дорогоцінним молозивом. І от прийшов забрати свиноматку на брак. А там ситі поросята притислися і мирно сплять біля вимені ощасливленої материнством свиноматки. Ой, як мило! І чого ж тут незвичайного?
Після тортур, трясці, пекельної терапії, важких пологів свиноматка отримала одну добу материнського щастя, свідком якого я й був. Не переймайся. Насправді свині, які йдуть на забій, потрапляють прямісінько у свинячий рай. А ті, що все-таки гинуть у технологічному процесі, ну, ті теж у рай, тільки трохи літають привидами по свинарниках. Так що не переймайся, бо круговерть життя час від часу нагадує м'ясорубку, а інколи веселі каруселі. Пам'ятаєш ту свиню, що навчилася викручувати поїлку? А того кремезного іклатого кнура, який любив, щоб йому чухали черево? І ту свиноматку, що мала звичку тертися, мов кішечка. Так, життя воно таке.